Дві ракети С триста влучили в приватне підприємство, в друкарню. Внаслідок цього влучення на даний час загинуло п'ять цивільних осіб, три жінки, двоє чоловіків. Крім того, одинадцять цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесне ушкодження. Всі ці потерпілі, вони працівники цього підприємства. На час ракетного удару на підприємстві перебувало більше п'ятдесяти цивільних осіб, працівників підприємства, які знаходились на роботі. У мене в руках можете побачити уламок від ракети С триста. Він має характерний колір, це колір гермета. Саме е, цьому, цю, цей колір характерен для е, ракети типу С триста.
Кожного дня прильоти, кожного дня руйнація, кожного дня жертви. Це цивільне населення. Люди вийшли на роботу, працюють, і прильот. І ви бачите, скільки загиблих, скільки поранених.
Один удар було безпосередньо в цех, де працювали люди. А, ну і, власне кажучи, ці шість людей опинилися в самому, тобто, епіцентрі удару. Ще дві ракети, скажімо так, поблизу цього підприємства.
Ракеты есть еще?